Серпень сімдесят п'ятого року, штат Юта. Після серії зникнень і викрадення Карол Деронч поліція уважніше придивляється до списку підозрюваних. І одне ім'я вирізняється серед інших – Теодор Роберт Банді. Молодий студент юридичного факультету. Ввічливий, охайний, із бездоганною репутацією серед знайомих. І власник світло-коричневого Volkswagen Жук. шістнадцятого серпня сімдесят п'ятого року поліцейський патруль у місті Грейнджер помічає автомобіль, який поводиться підозріло. Пересувається повільно, зупиняється біля будинків. Машину зупиняють для перевірки. За кермом Теодор Банді. При огляді авто виявляють кайданки, мотузку, скотч, змінний номерний знак і навіть засіб для викрадення замків. Цього було достатньо, щоб затримати Банді. З юридичної точки зору тут важливо, зупинка машини була законною, поведінка автомобіля викликала обґрунтовану підозру. Огляд салону також був допустимий. Наявність предметів у відкритому доступі дозволила провести огляд без ордера, а знайдені предмети можна було кваліфікувати як інструменти для викрадення або насильницьких дій. Це давало законні підстави для затримання і початку слідчих дій. Після арешту поліція звіряє опис підозрюваного Карол Деронч із зовнішністю Банді. І збіг виявляється майже повним. Саме на підставі цих матеріалів Банді вперше офіційно пред'являють обвинувачення. Справа починає розкручуватись з неймовірною швидкістю. Але на той момент ніхто ще не знав, наскільки далеко зайшли його злочини і наскільки небезпечною буде подальша боротьба із цим монстром у людській подобі. Далі перший судовий процес над Банді і перша спроба системи правосуддя притягнути його до відповідальності.